Привітики усім! Ви на каналі ГотуємоРазом. Сьогодні з вами готуємо солоденьке, а саме рахат лукум з гарбуза. Дуже файний рецепт, нічого складного, мінімум інгредієнтів, максимум смаку, тож я беруся до роботи, а вам всім приємного перегляду. Для приготування цього солоденького рецепту нам буде потрібен гарбуз. У мене гарбуз вагою сімсот грам, будемо його очищати, будемо нарізати на менші шматочки і будемо ставити варити. Гарбуз перерізаємо на менші шматочки, дуже дрібно нарізати теж не буду, на такі середні, тому що буду варити в ронделку, він в мене не дуже великий, тому переріжу на менші шматочки. Ось приблизно на такі шматочки я перерізаю гарбуз, зараз беру ронделик, перекладаю туди гарбуз і зараз заливаємо водички і будемо ставити його варити. Гарбуз будемо варити на маленькому вогні приблизно в часі двадцять-двадцять п'ять хвилин, теж залежить плюс-мінус від гарбуза, тому приблизно до півгодини. Заливаємо водичкою, гарбуз відправляється на плиту, а ми продовжуємо готувати. Нам буде потрібен желатин двадцять п'ять грам, одна упаковочка. Будемо його заливати з апельсиновим соком сто мілілітрів. Зараз трішки перемішаю і залишаємо, щоб наш желатин набух. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Давайте подивимося до нашого гарбуза, подивимося, чи він зварився. Гарбузик вже зварився. Зараз будемо зливати водичку, але всю водичку не зливаємо, трішки залишаємо. Ось приблизно так чуть-чуть на дні, щоб в нас було водички. Тепер нам буде потрібен блендер, будемо збивати до однорідної структури, до структури такої пюрешки, але гарно перебитої. Ось і все, наша пюрешка готова. Зараз сюди ми будемо додавати наш желатин. Не потрібно чекати, поки наше гарбузове пюре остигне, зразу додаємо в гарячий желатин. Зараз добренько перемішаємо, для желатину навіть так буде краще. Перемішуємо і зараз будемо готувати його на плиті ще. Тепер ми готуємо з вами на маленькому огні, помішуючи приблизно по часі три-п'ять хвилин, не доводячи до кипіння і, звичайно, щоб воно не булькало. Нам потрібно розігріти желатин, щоб він гарненько розтворився в однорідну масу, і виключаємо. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, всім вам дякую за вашу підтримку, ваші коментарі. Та желатин розтопився, готувала три хвилини. Тепер беремо форму, я буду застеляти її рукавом для запікання або застеляйте її плівкою, обов'язково застеляйте, щоб гарненько відчепилося. Рівномірно розстеляємо і зараз будемо виливати нашу суміш. Трішки ще перемішаємо і виливаємо. Зараз рівномірно ложкою розрівняю і будемо ставити в холодильник на чотири-шість годин. По структурі воно має бути таке, як рахат лукум, не розлізле, гарненько триматися форми. Ну, ви побачите, коли воно буде вже готове.
Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Стояло у мене в холодильнику п'ять годин. Зараз будемо нарізати на кубики, нарізайте в довільній формі. Дуже гарно застигло. Зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Друзі, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Кожного дня о дев'ятій вечора ділюся з вами простими та смачними рецептами. Я всім вам дякую за вашу підтримку, вподобайки та коментарі. Ось на такі шматочки ми нарізали наш рахат лукум. Зараз будемо його витягувати. З форми дуже гарно витягується, тому можете сміло, до речі, застеляти рукав. Дуже зручно з ним працювати. Можливо, навіть краще, ніж з плівкою. І зараз будемо розділяти наші рахат на шматочки. Ось такі смачні цукерки ми з вами приготували. Зараз нам буде потрібна ще цукрова пудра та кокосова стружка. І тепер будемо обвалювати наші цукорки в кокосовій стружці та цукровій пудрі. Можете лише в кокосовій стружці, можете лише в цукровій пудрі, за смаком, за бажанням. Ось такі смачні цукорочки ми з вами сьогодні приготували, вони ще й дуже корисні, зараз будемо смакувати. Ще один момент хочу додати, до цього рецепту я не додавала цукру. Якщо ви хочете його ще більше підсолодити, тоді додавайте цукор на тому етапі, коли будемо перебивати блендером гарбуз. Я готувала без цукру, оскільки в мене гарбуз був вже досить таки солодкавий і, звичайно, я хотіла такі трошки корисніші цукорки і трішки менш калорійні, тому я цукор не додавала. Ви, звичайно, цукор додавайте за смаком. Ось таку красоту смакоту ми з вами сьогодні приготували. Дуже смачно, рекомендую від душі. Приготуйте, нічого складного, файний домашній такий, можна сказати, і десерт, цукорки, хто як називає. Дуже файний рецепт. Готуйте та смакуйте, не пошкодуєте. Дуже смачно, корисно і швидко. Подивіться, якої гарної вони структури в розрізі, дуже класні, гарнесеньке вийшло у нас пюре, гарненько вони застигли, м'ягесенькі, ну дуже смачненькі. Тому готуйте все, смакуйте. Я дякую, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Всім па-па-па.